І смеркає, і світає, день Божий минає, і знов люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу. На розпуттях велолюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайдани міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, нелюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра. Добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, що ви насправді поклонились і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих, гречкосіїв і сонця правди дозрівать. В німецькій землі, не чужії, претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро.